Sikaflex сто одинадцять Stick and Seal – це багатофункціональний клей-герметик, який застосовується як для внутрішніх, так і для зовнішніх робіт по приклеюванню підвіконь, порогів, виробів із дерева тощо. Він підходить для елементів з кераміки, дерева, металу, пластику, а також екструдованого полістиролу та пінополістиролу. Надійно фіксує приклеювані елементи на поверхнях з бетону, каменю або цегли. Також цей клей використовується для герметизації вертикальних та горизонтальних швів при ремонтних роботах. Sikaflex сто одинадцять Stick and Seal має високу стійкість до впливу атмосферних факторів та ультрафіолетового випромінювання, а також відмінну адгезію навіть до вологих основ. Він забезпечує міцне та еластичне склеювання поверхонь та високу механічну міцність і є одним з найбільш універсальних представників широкої лінійки монтажних клеїв Sika.